Ну, зараз ходимо, подивимося, чим дід займається. О,
Добрий день, ми з України, слава Україні, все буде Україна. Отак пацан працює возле печки з Донбаса, говорю, покажи, яка там температура, блядь, чи вже це ж вибуло напругу.
ну, нормально.
Нормально, да?
Не жарко.
Даже голуб мій літає да, з Донбаса, блядь. Сл- Слава Україні, переможемо все, говорю. А це буду їхати скоро, говорю, на соревнов- соревновання, говорю, серед молодежі, говорю.
Так що це у вас таке?
Ну, я ж ти ж в курсі діла, я забув, як по-іностранному називається, говорю. Я англійський вчу потихоньку, говорю.
Це, це САП.
Сам, да?
О.
Ну, щоб знали, говорю, тут.
Що купили і не знали що? Чи це вам подарили?
Та це подарили мені, говорю.
А, подарили?
Да, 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 от щас.
А за які, за які це заслуги вам їх подарили?
Ну, за гарну працю, говорю, що добросовісно приходжу на роботу, работаю.
Та ми ж воно знімаємо, нічого не робите.
Та щас я перекурю, говорю. А щас ще премію принесуть, говорю.
А, ну нормально, по- поплаваємо, да?
Да. З тобою поплаваємо, все. Не буду я витягувати це все, ну ж сам ти знаєш.
Ну, ну повіримо, повіримо, ладно.
Повір, та от може все, вон, дивися, все тут, говорю.
Ладно, ладно, є. А, є, ну, що, що, щось є, да.
Есть. Да, есть, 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 ось і ще що-то є. Достаю насос, дивись такий, говорю.
Ну, на стол це будемо качати, да.
Да. <laughs> Всім добра, миру, перемоги желаю, говорю.
Ну, добре, да.